Вітаю вас на нашому YouTube-каналі. Підписуйтесь, лайкайте та коментуйте. Сьогодні поговоримо з вами на тему раннє виявлення простатиту та які потрібно пройти тести чи обстеження. І одразу хочеться сказати, що, звичайно, вся діагностика, вона йде або за направленням лікаря, або може це бути самозвернення в лабораторію. Єдине, потрібно знати, які лабораторні показники потрібно здавати. Отже, простатит, ми вже знаємо, що це запалення передміхурової залози або простати, супроводжуватися може симптомами, такими як болісне сечовипускання, часте сечовипускання, відчуття неповного сечовипорожнення, може бути взагалі біль в ділянці промежини, але можуть бути і безсимптомні перебіги простатиту. Тому, якщо відчуваєте ці симптоми, одразу можна звертатися до уролога або взяти за правило для себе проходити певні обстеження. А саме це здавати аналіз крові на ПСА. Що таке ПСА? Це простатичний специфічний антиген. В лабораторії це знають. Що він покаже? Він покаже, що буде зростати запалення простати і, отже, може бути простатит. Загальний аналіз крові ми можемо здати, тоді в нас будуть підвищені лейкоцити та підвищений ШОЕ, що знову ж таки означає запальний процес. Аналіз сечі можемо здати, це буде показувати в нас, якщо є інфекція сечовивідних шляхів, яка може провокувати знову ж таки простатит. Цитоскопію за допомогою цитоскопа безпосередньо в лікаря-уролога, таке обстеження може бути, МРТ, магніторезонансна терапія, бак-посів сечі і секрету простати може бути, та інші саме показники та інші діагностики для виявлення простатиту. Тому для себе, чоловіки, ви можете взяти на озброєння і для уваги, що в певний проміжок часу, через певний період часу ви можете здавати ось такі лабораторні показники чи проходити таку діагностику. Що вона буде давати? Раннє виявлення запалення, своєчасне лікування, зменшення ускладнень або уникнення ускладнень, легкість перебігу хвороби, ну, але найкраще хворобу профілактувати. Як профілактувати? У нас відео є, тому заходьте за посиланням, де є всі відео на тему простатит, запалення передміхурової залози. Підписуйтесь на канал, лайкайте, коментуйте. Дякую вам за увагу і до наступної зустрічі!